Слава Богу, дорогоцінні мої сестри і брати. Я вірю в цей сьогоднішній прекрасний день. Наше серце наповнене вдячністю Богу, що на протязі 5 років Бог чудово нас благословив. Ми бачили велику Божу руку. Ми бачили Божі чудеса, Боже ісцілення. Бог є вірний, ви знаєте. І сьогодні моє серце особливо радіє, що наш Господь великий Бог, хвала Ісусу. Неосяжний для мого розуму, але моє серце, вірю, ваше серце прийшло на це місце, щоби подякувати Богу за всі Його милості, які Він являв. Невелика дорога, 5 років, правда? Але вона благословена. Хвала Ісусу. Перед тим, як я хочу трошки сказати історії, я хотів би звернути увагу на Боже Слово для нашого роздуму. Це книга пророка Ісаї, 26 вірш, 26 розділ, 7 і 8 вірш написано є так. Проста дорога для праведного, путь праведного ти вирівнюєш, і на дорозі судів твоїх, Господи, маєм надію на Тебе. За імення Твоє та за пам'ять Твою пожадання моєї душі. Проста дорога для праведного. Казало б це досить просто, правда, читати. Але ту дорогу ми чуємо, хто вирівнює? Бог. Він піднімає, Він поправляє наше життя і далі хоче, щоб ми йшли Його дорогою і були праведними людьми. Брати мої, сестри, я думаю, ви знаєте, в 18-му році Бог дозволив нам мати перше служіння церкві Спасіння 11 березня 18 року. Але для того, щоб це перше служіння відбулося, багато чого ще було того, що, можливо, і не всі ви знаєте. Бог поклав на наше серце був. Віталію Олексійовичу, яка немає сьогодні, який поїхав, бо важні причини є, він хотів бути, але не може. І мені, щоб ми, знаєте, я ніс служіння в Гримайлові, Віталій Олексійович прийняв область, але був членом в Копичинцях. І ми розуміли, я розумів, що мені час прийде передати служіння, роки підходять, старість підходить, це нормально.
І так само Віталій Олексійович розумів, потім приєднався Сергій Володимирович, він був членом на Квітові. І ми думали, як це почати, ви знаєте, як це Бог, щоб нам поміг. Ми шукали багато місць, але все не підходило нам. Але оце приміщення, яке ми придбали у 2017 році, ви знаєте, це Боже чудо. Не маючи грошей, не маючи нічого, є бажання, але Бог бачить і Бог стоїть за цим. І я тому не сумніваюсь, що церкву будують не люди, а будує живий Бог, хвала йому. І він сказав, ворота пекла і що не здоліють. І так сталося, ви знаєте, в 17-му році є приміщення. Нам кажуть, купляйте. Купляйте. Треба гроші мати, правда? Але Бог є добрий. Ми ставимо умову. Якщо ми будемо позичати, і брат скаже, нема проблеми, коли будете мати, віддайте. Це від Бога. Ми так дзвонимо, ставимо, кажемо, коли будете мати, я вам позичу. Ми поїхали, ми привезли, ми купили. Але ви знаєте, купили це приміщення, тут так багато було сміття. Може, більше 10 машин вивезли сміття. Вся територія зараз другим матеріалом заложена, а тоді сміттям. І ми почали працювати. Я оставив роботу, прийшов сюди. Я дякую Богу, брати почали. Біблійна семінарія підключилася, Віталік, Репета Ігор Богданович так само підключився. Дякуємо сім'ї Гулюватих, Бойків, які були. Так само був брат Решетуха з Довженка. І ми почали приготовляти це. Так само браття, які сьогодні служать тут, осталися, прийшли помагати нам. Сергій, Юра, Ігор. І багато-багато братів, які ще почали, знаєте, помагати нам для того, щоб привести в порядок це приміщення. І тут зробити якийсь косметичний ремонт. І Бог поміг нам. І ми вдячні Богу. Дякуємо всім. Я вірю, не тільки тих, яких я назвав, а потім всім брати, які приходили, які працювали, які жертвували своїм часом, фінансами, ви знаєте, і ми почали так йти рухатися вперед. І настав цей день, де ми запланували 11 березня 2018 року. Я думаю, хто був в початках, ви помните, хто не був, нагадаю. Багато людей було, дехто прийшов подивитися, а що ж то буде, а чи воно получиться? Але я не сумнівався, браття не сумнівалися ми. Так само був, знаєте, хочу ще нагадати, і з нами брат Діакон, який був свого часу на Довженка, Куліч Андрій. Він так само приходив після обіду, помагав прибирати. І тут ми вже маємо три служителі, один діакон. І кажемо, браття, будемо починати. Слава Богу! Хочу нагадати, приїхав Веремій Юрій Константинович на відкриття. І ми мали перше служіння. Ми дякували Богу, що ми маємо приміщення невелике, правда? Але маємо. І ми почали разом збиратися і славити Господа, ви знаєте. І насправді ми побачили Божу руку. І в цьому ж році, 18-му, ми мали перше хрещення. Це було найцінніше, ви знаєте, коли Бог поповняє спасенними людьми церкву, чи не так? Бо ми мали ціль, щоб нікого з церковних не переманювати, не казати, йди до нас, на саме краще. Ми дякуємо за групу, які вибрали рішення, вони були на Довженка, прийти і служити тут. Ми нікому не казали, повірте, Бог бачить, Бог свідок. Ми знали, що коли Бог будує, то Він забезпечить всім необхідним. І для того, щоб було і прославлення, все було необхідне для слави Божої. І так сталося. І ми сьогодні дякуємо за кожного, зокрема, хто є в Домі Божому, хто разом ми з вами йдемо до вічності. І тому в 18-му році ми мали перше хрещення, дві душі, дві сестри. Слава Богу, які є сьогодні між нами. Моє серце радіє. Це був початок, такий невеличкий, правда? Але перед тим, любі мої, я ще хочу сказати, коли ми відкрили церкву, ми думали, і в 16-му році ми написали лист в нашу мерію, щоб нам виділили землю. І нам виділили, але сказали так, що ви землі її не побачите. А чому? Вона в захисній зоні, отам, де ми зараз будуємо дім молитви. І ми так заспокоїлися, не побачимо, то не побачимо, але рішення на папері ми мали. І ми не думали, що вже воно буде в силі це рішення. І так проходили роки. І в 19-му році, ви знаєте, ми вже мали 5 людей до хрещення. Це вже стало веселіше. Правда, все радісне, 5 душ приймають завіт з Господом. Наше серце почало радіти, ви знаєте. Більш того, В цьому ж році ми мали рукоположення знову ще одного діякона, вже другого, це брата Сергія Султанова, який тільки що говорив переді мною, вів прославлення. Ми рукоположили його. І насправді, ви знаєте, наше серце було вдячне і раділо далі Господу. І коли настав 22-й рік, ми мали вже 7 чоловік до хрещення. 20-й рік, після 19-го, 20-й рік, 19-му 5, в 20-му році 7 душ ми мали до хрещення. І ви знаєте, і такий момент прийшов. У 20-му році ми зустрілися з мерією, брат, по-моєму, Віталій Олексійович зустрівся, і вони кажуть, а чому ви нічого не робите? Земля пропаде. Як пропаде? Пропаде. Якщо вона вже 4 роки майже не освоюється, ми її заберемо. І ми почали молитися. Підключилася група молитовна і почали молитися, щоб Бог нам поміг оформити будівництво закону. Це не в селі, знаєте, це в місті. Всі дозвола мати, все. І ми це почали помаленько що рухати вперед. І в 20-му році пішов старт для виготовлення документації для будівництва дому молитви на вулиці Текстильній. І насправді, ви знаєте, ми побачили, як Бог помагав нам. Землю отримали безкоштовно. І далі ми знову розуміли, що ми ніяких взяток не даємо, бо ми є церква. І ми, правда, довго, але наполегливо працювали, щоб Бог поміг нам взяти всі дозвола на будову дому молитви. І коли, ви знаєте, настав 21 рік, ми знову мали вже 8 людей до хрещення. Це вже більше, правда? Це вже веселіше. І ми дякуємо Богу, що цей, знаєте, 21 рік щось прийшло. Прийшло те, в 19-му році, що прийшов ковід. А вже в 21-му році він вже торкнувся нас. У 21-му році вже не можна було на озері приймати хрещення. І ми вирішили приймати таке село є Романівка. За Романівкою там став, і ми там приймали хрещення. Помните, хто приймав там хрещення. І тому це було 8 людей приймало водне хрещення. І так само в 21-му році ми мали знову рукоположення на діяконське служіння брата нашого Любомира Дмитровича, який дав добро, і ми мали рукоположення в це 21-му році. І в тому ж 21-му році, ви знаєте, прийшло те, що ми привели вже документи до дозволу на будівництво дому молитви. І в серпні місяці ми вирізували дерева там, на текстильні, повне, хто був, вирізували багато дерев, зачищали площу, бо ми знали, що нам брати пообіцяли допомогти будовою, наш брат з Києва, який так багато трудиться в тому. І він сказав, я вам побудую, тільки дайте, зверху все побудую, а ви всередині будете кінчати. Ясно, ми розуміємо, ми дякуємо Михайлу Степановичу Паночку, який приложив багато зусиль. Ми просили, ми кажемо, у нас немає коштів, у нас є багато ще боргу. І насправді, в 21-му році, я думаю, десь жовтень місяць, приїхала бригада, почали рити, почали, знаєте, робити фундамент, і почалось дивитися, було дуже радісно. Ми тішились, ми раділи, ми дякували Богу, що добрий Бог. І почалося будівництво дому молитви. Ну, тут зима прийшла, брати, ті, які будували це з Бучацького району, вони сказали, ми прийдемо вже, стане трошки весни, настане весна, тепліше, і що? Ми тоді знову будемо будувати. І в 22-му році, 23 лютого, ми почали знову відновили будову. Тільки один день ми почали будувати. І на другий день сказали, 24-го прийде 15 чоловік, і ми скоро це зробимо. Но на другий день до нас завітала біда велика. Прийшла війна. Прийшла війна, яку ми не чекали. І ця війна сильно поколохала всіх. І брати подзвонили, каже, ми не будемо, ми не їдемо, ми не можемо, тому що війна. Ми не знаємо, що. Ніхто не визначений, що буде, як буде. Ви знаєте, і тому так сталося, що насправді ми думаємо, Господи, Ти все знаєш, Ти почав, але ми віримо, що Ти і зробиш.
І коли прийшов навіть ковід, то, я думаю, ви помните, ми, може, 2 чи 3 рази не збиралися. Але на молитву ми завжди збиралися і молилися, і просили Бога, щоб Бог благословив нас. І Бог благословив. І тут пройшло, я думаю, десь місяців 4, і брати знову кажуть, ми приїжджаємо, будемо будувати далі дім молитви. І знову відновилася будова, і ми знову почали радіти і дякувати Богу за те, що Господь є добрий. І в 22-му році, ви знаєте, коли війна прийшла, насправді багато виїхало. Ми мали тільки двоє людей до хрещення. Небагато, двоє людей. І в загальному за тих 5 років 24 душі прийняло святе по вірі водне хрещення. Ми за те дякуємо Богу, що наш Господь добрий, що Його велика милість. І на сьогодні, мої любі, вже наш дім йде до закінчення, до завершення всіх робот. Але ще ми розуміємо, і ще більше скажу, в цьому році, 1 січня, ми віддали весь борг. Хвала Ісусу! Він був досить-досить великий для нашої церкви. Я думаю, для Києва, може, був би невеликий. Для нашої був досить-досить великий. Але Бог поміг, і ми не винні. І більш того, ще будуємо дім молитви. Це велике чудо, чи не так, мої любі? Це велике благословіння. Я думаю, кожен із нас не раз відчував, як Бог ісціляв, як Бог протягав руку, як Бог піднімав. Коли наші руки опускались, бо ми є люди, правда? Бог сильний піднімати наші руки. І тому я думаю сьогодні, що є за що дякувати Богу. Завжди є, любі мої. Навіть в нас йде війна. Це правда. Ми молимося. Ми просимо Бога, щоб Бог що зупинив це зло. І я вірю, прийде час, вибачте, що я трошки, але це історія. Я би хотів, я думаю, браття пишуть. І цю історію, знаєте, ми повинні нагадувати собі і возносити Богу славу, який добрий Бог до нас. Не тому, що ми добрі, ви знаєте, добрий Бог, Він є вірний. І тому я ще більш переконався, що Він будує свою церкву. Хвала Ісусу!
Хвала йому, що він є будівничим, він є архітектором своєї церкви. І тому моє серце радіє, що я можу бути частинкою, я думаю, кожен з нас цієї церкви Божої. Це велика привілегія, ви знаєте. Я думаю, хто вступив в завіт з Богом, так само дякує Богу, що Бог знайшов, що Бог помилував. Був час, нас всіх Бог зустрів на наших дорогах, чи не так? І відкрився нам, і дав нам пізнання, дав нам розуміння. І тому я прочитав: проста дорога для праведних. О, казало б так, але багато є перешкод, правда? Багато є труднощів, але дякуємо Богу, що на цій дорозі хто нас підпирає, як не Бог, правда? Хто нас поправляє, як не Бог? Навіть суди Він посилає на землю, але праведні надіються на кого? На Господа. Вони знають, що Бог їхня охорона і Бог їхня захист, їхній захист. І тому, мої любі, отака коротенька моя історія. Можна багато говорити, тому що багато ми бачили, як Бог виходив нам на зустріч. Але так чуть-чуть я розказав, як Бог поклав нам на серце, щоб церкву Божу тут відкрити. Тому що Тернопіль мав тільки 3 церкви нашого братерства. Зараз ми маємо 4. І ми, браття мої сестри, сміливо кажу, з нашими братами не впроти, щоб в нашому Тернополі навіть було 10 таких наших церков, нашого братерства. Чому? Бо це місто, це не село. Ви знаєте, один дім. І говорить, що це ціле село. А в нас це розбудовується. І я вірю, після війни, коли війна закінчиться, воно ще більш буде що розбудовуватися. І багато людей, можливо, і переїдуть до Тернополя. Ми це віримо. Тому що, ви знаєте, Бог береже. Хоча є і небезпеки для нас, але це Божа милість. Ми не кращі інших людей, там, які на сході, не краще, ви повірте, але ми дякуємо Богу, що Його велика милість. І тому я хотів би разом з вами, що ми щиро-щиро подякували Богу. Бо маємо за що, чи не так? Спасені люди. Хіба не маємо за що дякувати? Вічність впереді. Як я сказав, де архітектором і будівничим є хто? Сам Господь. Коли на землі ми бачимо Божу красу, Божу велич, ви знаєте, дух захоплюється. Я розумію, що буде вічності.
Яке прекрасне буде, тому що Бог все робить чудово, все робить благословенно. І тому такий псалом подячний. І я хотів би разом на цьому псалмі, щоб ми щиро подякували Господу. Це псалом 95, написані такі слова. Співайте для Господа пісню нову. Уся земле співайте для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його з дня на день, сповіщайте спасіння Його. Розповідайте про славу Його між поганами, про чуда Його між усіма народами. Бо великий Господь і прославлений вельми, Він грізний понад богів усіх. Всі боги народів божки, а Господь створив небеса. Перед лицем Його слава та велич, сила і краса у святині Його. Дякуйте Господу, роди народів, дякуйте Господу, славу та силу дайте Господу, славу ймення Його. Жертви приносьте і входьте в подвір'я Його, додолу впадіть у оздобі святій перед Господом. Тремтіть перед обличчям Його уся земле. Сповістіть між народами, царує Господь. Він вселену зміцнив, щоб не захиталась. Він буде судити людей справедливо. Хай небо радіє, і хай веселиться земля. Нехай гримить море і усе, що у нім. Нехай поле радіє та все, що на ньому. Нехай заспівають тоді всі дерева лісні перед Господнім лицем, бо гряде він, бо землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселену і народи по правді своїй. Амінь. Отакий наш Бог. Перед таким Богом ми сьогодні. І я попросив би вас і себе, щоб ми щиро, такою спільною, гарячою молитвою подякували Господу. А для нас, брати мої і сестри, остається те, що ми сповіщали про спасіння, що Його. А Він є вірний. Оце Він поклав на свою церкву, на мене і на тебе. Розповідай про Боже спасіння, що тільки в Бозі є спасіння, тільки в Бозі є сила, тільки в Бозі є повнота, і в Бозі є радість, і Він гряде. Хвала Ісусу! Стоїть питання до мене і до вас. Чекаю я. Це важно. Це важно. Ви знаєте, зараз такий час. Люди лягли спати і не встали.
Чи ми знаємо, що нас чекає? Ні. Я думаю, коли би люди були знали, один чоловік сказав тільки, що мене собака спас. Почав гавкати, скавуліти. Я вийшов і пішов на кухню літню. І прилетіла снаряд. Прилетіла, верніше, ракета, і каже, все рознесло, але я живий, завдячуючи собаці. Це Бог помилував, правда? І ми не знаємо, ми лягаємо, ми дякуємо Богу за прожитий день. І кажемо: Господи, що? Бережи життя. І хай буде слава Тобі. Амінь. Дякуємо, молимося.